ФСБшна мафія спокійно ділить Україну під час війни. В Одесі головний гравець Володимир Галантерник. Він контролює Привоз, сьомий кілометр, Аркадію, Ланжерон, землю під санаторіями і навіть ботанічний сад, який віддав під забудову. Схеми прості. Через фіктивну фірму СПС Ріелт брав у комунальної влади землю та будівлі за копійки, не платив оренду і швидко переписував майно на себе. Місто втрачало мільйони, а чиновники, судді і правоохоронці закривали очі. У результаті дитячі садки і санаторії перетворились на ЖК, а пляжі на приватні готелі. Скаймол – це окрема схема у Києві. Кредит на його купівлю брали на тестя нардепа від ОПЗЖ та агента ФСБ Христенка Брюховецького. До речі, Христенка нещодавно затримали у Дубаї. Хоча справжніми власниками були сам Галантерник і Христенка. Вони качали мільйони з ТРЦ і прикривались судами та політиками. Коли люди виходили на мітинги, приїжджала поліція і ТЦК, погрожували мобілізацію, щоб люди мовчали. Замість підтримки армії державні ресурси йшли в кишені одеського мафіозі та його друзів з ОПЗЖ. Що думаєш про таку мафію на державних ресурсах під час війни? Хочеш більше? Підписуйся на наш телеграм.